Продовжуємо четверту вправу. Ви завжди можете повернутися до цієї вправи, додати пункти, накреслити лінію життя більш точніше. А зараз пропоную перейти до внутрішньої розмови. Подивіться на свою лінію життя та задумайтесь, чого життя вас навчило? І тут ви можете відповідати собі в умі, можете записувати відповіді коротенько або ключові слова, або ставити на паузу це аудіо і записувати все, що вважаєте за потрібно. Це як вам забажається, але краще, якщо б ви хоча б ключові слова записували. І над кожним питанням не треба довго розмірковувати. Достатньо півхвилинки чи хвилинки. Продовжу запитувати. Що ти зрозуміла про себе? Що ти зрозуміла та взнала про інших? Які таланти в тебе відкрилися протягом життя? Які проявилися пристрасті в тобі? Які інтереси виявила в собі? Які здібності? Які емоції були в твоєму житті? Які ролі в житті ти зіграла, прожила? Чи були в твоєму житті умови для розвитку? Чи жила ти своє життя згідно своїх важливих цінностей? Що ти бачиш, дивлячись на свою лінію життя? Дякуючи тому, що твоя лінія життя була як хвиля, вгору, вниз, що було важливим для тебе? Хто був важливим в твоєму житті? Яку роль зіграла в твоєму житті духовність? І що давало тобі крила в тяжких моментах? Що дає тобі надію? А що й досі болить? Які емоції знову і знову повертаються? Що продовжує робити тебе слабкою? Як ти справляєшся з тяжкими моментами? Коли ти дивишся на свою лінію життя і бачиш крапки, пункти під лінією, знизу, то також бачиш крапки, які з'явилися після них. І чи бачиш ти сенс свого тяжкого досвіду? Який був сенс труднощів? Що ти взяла собі з цих труднощів для свого розвитку як особистості, матері, жінки, професіонала своєї справи? Як це вплинуло на ролі, які ти прожила в житті?
Дивлячись на свою лінію життя, дай відповідь. Що тебе спонукало визнати свою цінність? Які переживання чи досвід сформував твої найцінніші якості? Такі цінні якості, як віра в себе, надія, внутрішня сила, професійні амбіції, бажання розвиватись та навчатись, відповідальність, а ще й відкритість, довіра самій собі та іншій, любов до близьких. Який досвід, переживання сформували твої найцінніші риси? Дякуючи кому чи чому ти зараз та, ким ти є, і яким ти бачиш своє майбутнє? Для кого ти хочеш бути авторитетом? Чи, може, ти хочеш бути натхненням для когось? Що почерпнеш зі свого минулого? Який образ майбутнього плекаєш в своєму серці? Що б ти зараз зробила, якщо б все було можливим? Зникли всі перепони. Де б хотіла бути? З ким хотіла бути? Якою ти хотіла б бути? Ким би ти хотіла бути для себе і якою? А якою б хотіла бути для інших людей? Яка роль для тебе найважливіша? І що в зв'язку з цією основною роллю ти хочеш проживати у своєму житті? Як ти думаєш, хто відповідальний за те, як проходить твоє життя? Запиши, що може принести в твоє життя щастя. Що може зробити тебе щасливою? Дивлячись на свою лінію життя, ти, напевно, розумієш, що ти впоралась. І впоралась вже не з однією кризою. І бачиш також, що в житті були і гарні моменти. Подумай, чи мало б життя сенс, якщо б не було чого чекати? І зараз подякуй собі за те, що ти справляєшся. Але, увага, скажи це вголос самій собі. Дякую тобі. І тут проговоріть своє ім'я за те, що справляєшся. Дякую тобі за те, що справляєшся. Подякуй своєму життю за той досвід, який ти прожила і отримала. Подякуй собі і тут згадай подію, дякуючи якій ти сформувалася як особистість. Одну подію, яка вплинула на тебе.
Подякуй життю за те, що ти стала такою людиною, яка ти є зараз. Подякуй Богу. А якщо не віруєш, то подякуй Всесвіту за те, що любить тебе безумовною любов'ю. Тому що створили тебе такою, яка ти є і повинна бути. Подякуй тому, хто був важливим для тебе в твоєму минулому. І тут візьміть собі додаткову паузу, тому що хочу, щоб ви подивилися на свою лінію життя, на весь свій досвід і переживання, які у вас були, і задали собі питання, і, звичайно, відповіли, що я в житті робила добре, що я хочу взяти з собою в майбутнє, в подальший шлях, а з чим однозначно хочеться розпрощатись, на що сподіваюся і чого чекаю в своєму житті. І щоб закінчити вправу лінію життя, хочу, щоб кожна з вас написала лист самій собі в минуле. І в наступному аудіо більш детально розкажу, як це зробити.